Друзі, всім привіт! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Зараз ми на цих десяти соток, сотках, де мала бути малина.
Почав я копати ямки. Ось. Діло буде довге і невеселе.
От ми посадили тут п'ятсот кущів і ні один з них не прийнявся. Походу вона померзла. Культиватором корінці повитягували, засіяли тут сою.
Та-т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 а. О, подъем пошел! Давай. О, блядь, задній ход включив, дивіться. Нормальні пацани задні не включають, тільки трактористи. Ти... А! Давай поперли. Ми ще сіємо, але вже на другій дислокації. Працюємо, що нам тут? Так, зараз я всядуся, щоб цю штучку.
Вона у нас якби не сама краща така, але соя отака у нас. Плюс-мінус. Ми її нічим не, під, не підкармлювали, тому що тут у нас десять сотих і там дванадцять, десь так плюс-мінус, там двадцять чотири сотки, то який там смисл. Засіяно у нас був озимий ячмінь, ми його вже змолотили, зараз покажемо відео. От, молотим. Ячмінь. От. Вчора вже закінчили повністю вже молотити зерно. Ось такий засік у нас, все в мішках так перегородили. І от. Намолотили шість тонн. Так що у нас є ще городами також десь біля півтора гектара гречки. Скоро будемо десикувати. В друга купив три з половиною літри, в нього ну, якби набагато більше землі, в них там остатки якісь лишилися, ми забрали, якби. От, нам у нас ці городи хватить. Так що дякую Владу. Гречка у нас така, зараз ми покажемо, більш-менш ну, набагато краще, як соя. Ну, соя така непогана, там знаю, як я перший раз її ще сіяв. Е, сіяли ми пізно, а кропили ми її також, її трохи <laughs> припалили тоді. Е, тільки у нас лобода от лазила тут. Але це таке, не бачите. Ну добре, друзі, поїхали, подивимося ще на гречку. Зараз ми Так, друзі, ми зараз знаходимося, у нас тут гречка. Вот. Це у нас сорт Декульт, це у нас друга репродукція. От подивіться, ну, гречка взагалі чистенька, взагалі класно. І, ну, якби, ми її пізновато з'їли теж. Вот. Ще вона у нас тільки починає деякі цей, деякі вже сформувалися. Скоро треба буде десикувати вже. Але гречка реально класна. Напевно, ще будемо продавати на насіння. Кому буде потрібно гречку, можете буде звертатися. Ми собі ще оставимо собі трохи, будемо сіяти також. Ну, гречка класна, оцей. Бо є в нас ще один сорт там. Ну, якийсь не дуже такий класний. А тут вона прям така рясна, класна. Друзі, дякую всім за перегляд відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава!